Мене звати Ольга Вус, мені сімдесят шість років. Дуже давно займаюся, тридцять п'ять років. Але в дитинстві також. А потім була перерва, якось воно було так не, не модно вишивати. В дитинстві мене навчила мати вишивати. Мати вишивала, сестра вишивала, у нас багатодітна сім'я була. Ми вишивали, це було шістдесяті роки, вишивали при лампі вечором, бо вдень ми щось робили в полі, на городі, пасла корови я. Вже коли в дев'яносто першому році наша незалежна Україна, син поступив в інститут Київмед, і якось було дуже тяжко <laughs> так, зарплати не платили, пенсії, то почала вишивати. Щось мене таке то надихнуло, думаю, давай буду вишивати. Почала вишивати рушники спочатку, а син там в Києві здавав магазин, і так і ми якось виживали. Сьогодні вишиваю такий узор на рушнику. Це називається дерево життя. Спочатку треба порахувати клітинки, щоб серединку знайти. І починати вишивати. Перше, як вишивати, я молюся. Прошу Господа Бога, щоб мені допоміг, щоб все було добре. І взагалі кожен раз молюся, кажу: Боже, збережи нашу Україну, народ України, всіх воїнів і нашого синочка. Щоб добре було затягувати нитку в голку, я собі таке придумала, такі є то стаканчики, там водичка, ватка, це таке, як колись <laughs> секретарші там печатки ставили, знаєте, щось рахували, гроші десь в касах, отаке. І за своє життя, мабуть, чотири голки нитка перетирала ушко голки. Бувало, що за життя і голками колола, пальці колола голками, але я не вишиваю наперстком, щось не привикла до наперстку. Вишиваю хрестиком. В дитинстві вишивала і гладдю, а зараз тільки хрестиком і тільки нитками, бісером не люблю вишивати, бо то не українське, а українське – оце хрестик. Я і вночі вишиваю, оце зараз, коли тривога, коли син не позвонить, хвилююся, встаю, вишиваю, а потім можу під ранок і лягти спати. Да. Дід уже й сварить мене, але я вишиваю. Чоловік мене Микола дуже добрий, ми з ним п'ятдесят чотири роки разом, от скоро буде п'ятдесят п'ять років разом. Чайок пити. Дякую, дідусю, дякую, Коля, дякую.
Прошу чай.
Дякую.
Я вишиваю схеми, але коли схеми, от ця схема дуже сині, не видно клітинок, то я тоді беру планшета, який мені діти подарували, і я включаю узор, і тут видно краще. Я отак його і, і рахую тоді клітиночки. Воно добре видно. Так, у мене вже закінчується ниточка. Я її беру, цю ниточку, бо я коли вишиваю, я на ту сторону ніколи не дивлюся. Оце на тій стороні отак виходить. Воно не дуже так добре, але отак. І цю ниточку треба її сховати. То я беру її і отак от сюди під ці хрестики. Коли я вже закінчу роботу, яку вишивати, вже кажу до чоловіка: Коля, пішли надихатися природою, щоб мені щось почати, щось нове. А нове в мене дуже багато схем є. У дві тисячі четвертому році були вибори, а мій син працював в Великій Толковичі, його після інституту направили туди на роботу. Його видвинули депутати, а там регіонали тоді були. А я йому вишила отакі Україна, там Рівне, все там Ющенко, таке то. І він там у кабінеті почепив. Якісь приїхали начальство, поздирало ці всі вишивки. Ето. Мені так було обідно. Схеми я сама не розробляю, купляю. А зараз дуже добра програма така Pinterest. Мене діти навчили користуватися. Я як зайду туди в Pinterest, то я можу там, мабуть, години дві дивитись і вже щось побачу таке, люблю все таке патріотичне. Як побачу, вже мушу його, ето, тоді вже вишиваю. Були це осінню на виставці, я виставлялася і грав оркестр. Оркестри з, з багатьох міст. І тут підходять з Дніпропетровська військовий оркестрант, музикант, і, і дуже йому сподобалось це дерево життя. Він каже, в мене дружина, вона на війні, я хочу їй подарувати. Син у мене був у двадцять третьому році в Гарварді в університеті. Я йому то дуже багато, мабуть, з двадцять таких маленьких всяких вишивочок дала йому на подарунки. То він каже, мамо, теж дуже мало, каже, всі просили. Каже, раз іду вечором, каже, а в нього на, роз, на рюкзачку на, на таке намальовано, ну, нашито, дівчата йому нашили дочки Україна. Каже, іду раз вечором. І каже, чую, що хтось мене так доганяє. Ну, каже, я злякався, мало ли що, каже, город Америка. Якийсь чоловік каже, я побачив, ви з України. Він каже, так. Каже, я побачив, що це у вас така, каже, почав обіймати, каже, всі співчувають, всі, всі моляться за нашу Україну. Волонтеримо, збирають на армію, то я кажу дівчатам, бо я сама не вмію, я просто боюся, і в мене є карточка, то вони перечисляють гроші мої пенсії, хоч і пенсія невелика, але ми не жаліємося з дідом, слава Богу, нам хватає, якщо треба, діти допоможуть, то на, на армію. І так на початку війни з села забрали племінника, брата мого, брата вже немає, і в нього не було бронежилета. Теж вже грошей не було, то син каже, мамо, давай я виставлю твої вишивочки. І я це оце вишила і виставила. І з Америки там Василь Тарас, він сам рівнянин. Сину перерахував гроші, і ми купили йому бронежилет. То у нас така біль. Морпіг із двадцять другого, коли був на заводі Ілліча, там де Маріуполь, на заводі Ілліча, і їм сказали здатися, і він вже в полоні четвертий рік. Чекаємо, чекаємо. Вишиваю, робота ще не завершена, але я зараз покажу вам роботи, які я вишиваю. Вишила вже вишиті. На виставці підходять люди, дуже багато людей підходить, які купляли в мене рушники і дякують за рушники, бо діти живуть добре. От, наприклад, оцей рушник, оцей такий на щастя, на долю, оце такий рушник. Оце такий весільний рушник, такий узор, це дуже старинний узор. І не бачила, щоб десь в когось був, був такий узор такого рушника. Вишиваю я портрет Бандери, мабуть, десь з року десятого. А вишиваю я тому, що наша родина дуже патріотична. У мене три дядьки були в УПА, всі вони загинули, і тітка. І я почала вишивати. Я завжди першого січня, в день народження Степана Андрійовича Бандери, я виставляю в Фейсбук. Тут мені пише хлопець, каже, чи ви продаєте? Дуже прошу, я, каже, працюю в Києві вчителем, каже, і хочу от такий портрет. Вислали йому, він такий довольний, потім і показав, де він його повісив, все. У двадцять другому році розбомбили Мрію, отакі, то я почала вишивати. Потім трактор, трактором танки тянули, оце Байрактар уже.
Байрактар, то оце як хто співає на концерті, я завжди дарую от байрактар, патрон. О, патрон, то всі дітки приходять і всі, і всі хочуть патрона. Вишиваю також портрети наших письменників, поетів, Лесі Українки, Шевченко, Іван Франко. Коли звільнили Херсон, я побачила просто картинку в комп'ютері, як вишити ту картинку. Там не було ні хрестиків, не було, як її вишити. Я цілу ніч сиділа і, і думала, як вишити звільнення Херсона. Ми жили в Херсоні п'ять років. І я за вечір вишила таку картинку. За своє життя я дуже, я так не рахую, але близько двох тисяч вишила різних, і маленьких, і великих. Моя найбільша мрія – це тільки перемога. Перемога, і молюсь за перемогу, за народ України, за, за Україну, за всіх військових, за мого синочка, нашого синочка.